Друзі, мої вітання на каналі. В продажі у нас наступний автомобільчик. Дуже цікава, класна пропозиція. Це свіжопригнаний з Німеччини Опель Астра H дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і шість бензин ем пі ай. І він у нас іде COSMO комплектації. Візуально дуже гарно автомобільчик виглядає. І він у нас вже йде на легкосплавних дисках. Кузов хетчбек. І давайте перейдемо з вами до перевірки лакофарбового покриття, щоб ви самі все бачили і розуміли. Бачимо, кузов у нас у відмінному лакофарбовому стані. Також в плані корозії, корозія абсолютно вся відсутня. Це бризговички, це грязне. Пороги в нас абсолютно всі в рідному стані. Тут них жодного сколіка, абсолютно нічого немає. Хто знає, в опелях над ручками бувають проблеми. Також немає нічого. Над молдингами. Оптика вся, що ззаду, що спереду, як нова. Також тут арочка. Порожки всі рідненькі. Над ручками, над молдингами. Так, грязненьке. Нагадую, це в нас іде космокомплектація. Це йде адаптивний ксенон, чорна фара, омивачі фар, протитуманні фари. Світло просто шикарніше, що ближнє, що дальнє. Вночі їдеш як днем.
Електросклопідйомники, електродзеркала, автосвітло, мультикермо. Бачимо, це у нас комбінований салончик. Кому потрібна тканина, кому шкіра. Стан салону як новий. Повноцінний клімат-контроль. Ручничок працює. двісті дві тисячі рідного підтвердженого пробігу. Зараз як знайду, покажу вам. Пробіг сто сімдесят дві тисячі у двадцять першому році. У автомобілю абсолютно все працює. Жодної помилки немає. Склопід-, склопідйомник водійський, пасажирський, електродзеркала також все працюють. Давайте послухаємо двигун. Двигун працює швейцарський годинник. Абсолютно нічого не димить звідти, не парує. Кришечка все притягується. Це пробіги, двадцять четвертий рік сто дев'яносто п'ять тисяч, заміна мастила. двадцять третій рік сто вісімдесят чотири тисячі. Охолоджуюча рідина. Самі бачите, все чистенько. Двигун не митий, сухий, жодних підтікань немає. Це клімат обслуговувався. У дев'ятнадцятому році сто п'ятдесят вісім тисяч ремінь ГРМ мінявся. Ось маємо такий чудовий автомобільчик. Дійсно дуже гарний, шикарний салончик. Водійський, бачите, все, нічого не протерто, не затерто, в автомобілі не курили. Стан потолочка як новенький. Карти також, бачите, шкіряні вставочки йдуть. Задній диванчик. Все супер. Кліренс машини дуже високий. Як Dacia Sandero Stepway і Ford Fusion. Вони йдуть приблизно на одному рівні.
Отже, максимально детально вам постарався розказати по машині. Відмінний стан кузова, відмінний стан двигуна. дві тисячі дев'ятий рік, COSMO комплектація, розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Кого цікавить, дуже класний будете мати опельочок. Телефонуйте, звертайтеся.